Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марценко. Сьогодні у столиці відбувається непересічна подія. П'ята національна премія «Найкраща українка в професії двадцять двадцять три». Це соціальний проект про жінок, які досягли максимум на своїй трудовій ниві. Цього року премія надзвичайно особлива. Чому? Ходімо, зараз вам все розкажу і покажу.
Сьогодні захід у нас особливий, тому що зараз відбувається в нас війна. І ці жінки, які сьогодні приїхали, які номінантки, а це вже п'ята премія «Найкраща жінка в професії», ці жінки всі залишилися в Україні і вони всі працюють. Вони всі мами, вони всі керівниці підприємств, і вони з нами разом всі наближають нашу перемогу. Тому для нас сьогоднішня акція ну дуже особлива.
До визначення лауреаток п'ятої національної премії «Найкраща українка в професії двадцять двадцять три» організатори підійшли максимально серйозно. Обрали кращих у різних сферах діяльності. Ви мати п'ятьох дітей, депутатка е- міської ради. Також маєте приватний дитячий садочок. Власне, ви поєднуєте дуже багато занять. Як ви це все встигаєте і чому цей рік для вас був особливий? Як ваші, можливо, поради нашим телеглядачкам, як намагаєтесь триматись на плаву, тому що дійсно це зараз важко.
Дякую вам за запитання. Справа в тому, що одразу в перші хвилини, навіть в першій годині війни, ми вирішили з родиною, що ми однозначно залишаємося в Україні. Ми працюємо і не зупиняємося на перемогу нашої держави.
Україна – це мій дім, я нікуди звідси не поїду. Цей рік змінив моє життя на те, що я почуваю себе більш живою, більш натхненною, що треба жити кожного дня, цінити цю хвилину, своїх близьких і просто вірити у найкраще.
Я вважаю, що сьогодні від нас, жінок, залежить багато, тому що ми сьогодні повинні бути музами і натхненницями для наших захисників, в першу чергу. І коли у нас опускаються руки, ми повинні розуміти, що сьогодні наші хлопці боронять нашу країну, а ми повинні працювати тут на містах і бути на своєму фронті. Тому я вважаю, що кожна з нас повинна прикладати Наскільки можна зусиль для того, щоб бути потрібним сьогодні у всіх сферах нашої діяльності і взагалі соціалізації.
Перше натхнення беру в тим, що я дуже люблю те, що я роблю, свою професію. Це Божий дар, перш за все, і тому я займаюся цим з дитинства і все життя. І воно надихає. Війна як змінила? З'явилися деякі плани з приводу зйомок нового повнометражного фільму. Це дуже буде серйозна робота. Оленько, я думаю, що покажу, ще й відправлю теж. Ви ж бачили наші фільми. Буду робити новий, нову виставу. Теж цікаво, я не скажу, ні, це не про війну, це з, вистава буде на мої власні вірші. А так все, ну якби, я розумію, що життя таке, що ми можемо загинути кожного дня. Війна так поставила нас в такі умови. Да, це дуже складно, і тому я розумію, що треба працювати як намога, як намога більше, зробити чогось в своїй професії, в житті, залишити після себе слід.
Ці жінки – справжні героїні. Вони залишилися в Україні і кожна на своєму фронті наближає перемогу. А головне, вони надихають і показують приклад усім жінкам, як варто боротися і триматися у наш непростий час.
Подякувати за ваш смак, за ваших друзів, подякувати за те, що разом з такими жінками, як ви, ми йдемо до перемоги і пишаємося тим, що нам є з ким робити цю перемогу.
Слава Богу, що саме ви тут залишились. Є на кого спертись, є кому подивитися в очі і є в ім'я чого нам, чоловікам, працювати на, на фронті духовності і культури. Спасибі вам.
Вже не перший рік проєкт «Найкраща українка в професії» організовує команда всеукраїнського журналу «Суперледі». Традиційно підтримують громадські та державні діячі, артисти, публічні особистості, лідери думок. Цього разу також було багато авторитетних та зіркових гостей.
Е, Спочатку було дуже важко співати, був такий період переломний і зовсім якось не було натхнення творити, але зараз я розумію, що голос – це моя сила і потрібно
Ти сьогодні наймолодша м, е, дівчина, так яку нагороджують в такій номінації, як «Найкраща українка в професії». Скажи, будь ласка, що б ти порадила е, всім глядачкам, які нас дивляться, і ось їм потрібно таке, напевно, слова натхнення, можливо, якась порада від тебе?
ніколи не здаватися та йти тільки вперед е, за своїми мріями, е, цілями, і все буде добре.
Questo amor es tan grande y tan grande que nunca termina.
Y la vida es tan corta que no basta para un idilio. Por eso yo te pido por favor, me esperes en el cielo, que allí entre nube alto haremos nuestro nido.
Современная украинка, исходя из, из той ситуации, которая сейчас существует, но, э, несомненно, это должна быть женщина, которая вдохновляет весь мир, потому что украинская нация сейчас вдохновляет весь мир. А украинские женщины, как мы знаем, самые красивые женщины в мире, поэтому ничего, наверное, нового не скажу, просто логика. То есть э, она должна вдохновлять весь мир своей красотой, умом, спокойствием, э, самоотверженностью и патриотизмом, но в том смысле, в котором мы привыкли, патриотизм. То есть не обязательно співати гімн кожного утра і е, носити вишиванку, а повинна любити свою батьківщину і віддавати їй все це, що ми маємо їй віддавати. Вот така, на мой взгляд, должна быть э, женщина-украинка, на которую должен смотреть весь мир, восхищаться и завидовать мужчинам, которые с этими женщинами встречаются и женятся на них. А в отношении творчества, э, сейчас, знаешь, как-то особо не до творчества. Э, есть много песен, которые э, я пел и, и пою. И сейчас я стараюсь переводить на украинскую мову свои русскоязычные песни, потому что понимаю, что формат, формат змінився.
Позитивні емоції сьогодні як ніколи важливі. Вони дають силу і мотивацію не опускати рук. Саме тому національна премія стала для багатьох гостей немов ковток свіжого повітря, коли в рутині і буденних негараздах з'являється щось неймовірно позитивне.
Підтримка сьогодні, вона необхідна кожній жінці. Наша підтримка – це наші чоловіки. І я так сподіваюся, що і для них ми підтримка, тому що ми маємо бути сильнішими, ніж зазвичай, набагато. Тому що відповідальність лежить на таких от струнких, ніжних плечиках жінок, коли хлопці боронять нашу Україну, ми маємо вселяти надію, віру в нашу перемогу, а не впадати в розпач і от акумулювати себе. О, а Віталія якраз оголошують, і <laughs> тому я про це хочу сказати, адже це дуже і дуже важливо для кожної жінки сьогодні а, Випромінювати цю енергію сили берегині родини. А скільки дівчат сьогодні на фронті? Я просто уявляю собі, скільки жінок від, скажімо, молоді до е, зрілого віку сьогодні змінили професію. Вони пішли на війну. Наших неймовірних українок, які сьогодні захищають державу від ворога. Це просто неймовірно. І тому я хочу, користуючись нагодою, вклонитися кожній жінці. От жінка з великої літери, берегиня, мати, захисниця.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.